Так, привіт, громадо. Рішив зняти відео, вже поле закінчується. Тобто поле закінчується. Сіять горох. Такі показателі, сигналізації. Це ось у двох банках горох. Сіємо вже без добрива. Добриво вже закінчилося. Сіємо після дощу. Зранку земелька була, звісно, мокренька. Ну, в принципі, йшло, що я можу сказати, йшла. Якби не оця палка, то було взагалі чудово. Так, виходить, передній ряд взагалі без проблем іде, а задній трошки підзабивався. Ну це підзабивався за те, що палка, палка сира і не ламка. Отак сіяли, ну як забивався? Ну, раз на два обороти, на три щось там треба стати, просто тупо почистити сівалку. Ну, звісно, підгортало містами. Ну, я имею, набивалося баделя, тут ж кукуруза була перед соняшником. І набивалося баделя кукурузи у коліщатко, підліпляло. Ну так, рідко, ну. А так сіять можна. В принципі, смертельно нічого. Ну, земля геть мокрюща. Це дощ у нас пройшов два, чи коли там дні назад. Да, два дні ми подождали, на третій поїхали сіяти. Так що такий фон виходить, тут ось геть залишилося геть трошки. Я ж кажу, сіємо двісті кілограм. Робили аналізи. Короче, виходить, скільки там грам, що два мільйони. Короче, якщо двісті кілограм, то це два мільйони. Ой, два мільйони, кажу, мільйон. У ста кілограмах п'ятсот тисяч. Ну так мені посчитали в лабораторії. Схожість гороху дев'яносто п'ять відсотків. Це, кажуть, для гороху дуже хорошо. Так що, хто хоче ще посіять горох, предлагаю, залишилось небагато. Так, що воно тут, я впишуся? Не впишуся, блін. Ну нічого страшного. З'їдемо. Получається, таким клинком ходимо ж по загінках. І виходить, загінка це ось якраз не вписується. Ну там якраз з краю. З краю трошки клинок і тут прийдеться ще раз пройти. Так, з добривом закінчили. Десь по під сто кілограм побачимо експеримент. десять гектар на цьому полі посіяли в центрі. Жалко, що, звісно, нема добрива. Ну, що зробиш? Оставили ще тона добрива. Завтра посіємо поле коло річки, коло розлитого.
Так, ось бачите, валю. Скільки там? десять кілометрів. Печу. Трактор сівалки навіть не чувствує. Казали, по мокрому, по мокрому, по мокрому сівалка ще краще йде. Ну як, зараз стане, я покажу, яка земля. Ну мокра, ну така якраз то, що треба. Зараз якраз я зупинюся і покажу вам сівалку. Ось, так, все, край. Так, потихеньку, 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 щоб видуло у землю, а не розсипалося. Так, підемо подивимося на сівалочку. О! Ось вітер уже з утра було, звісно, мокрувато, туман був, ще таке сире. А зараз пішла жара повним ходом. Так, що сівалка? Бачите, передній ряд вообще сухий, колеса. Він йде просто зверху, корочка підтряхла, соломка, там земля, ось, бачите, ну, яка мокра така. Якраз то, що треба, підтягло за три дня. І вже, вже такий ґрунт, більш-менш нормальний. Тут, в принципі, задній ряд трохи наштрикується, ну, бачите як, колеса трошки ось цей, ну, щищає. Просто передній ряд розкидає мокру землю і, і колесами, ну, розкидає, ну, як розкидає. Получається, що по мокрій землі приходиться коліщатком котитися. А так, в принципі, чисто. Колеса ось прикатуючи, взагалі чисті. Вони ж постійно йдуть наіскосок. Бачите, я воно, пере, переробив пружину, бо мені тут не нравиться внизу, настрикується. Бачите, задній ряд п'ять, п'ять оцих переробив. Переробив сюди ось регулювання. Вона була знизу. Подумав, подумав, то бачите, ось наштрикується просто жах, соняшник. Ну, він не випадає, ну наштрикується. Так що переробили отак. Я Серегі вже казав, кажу, перероби отак, буде взагалі чітко. Во-первых, пружина працює адекватно, взагалі. Бо тут трошки, трошки не те. Ну, цей дефект знаємо. А так, в принципі, що висівні справляються, сіють. Коліщата, бачите, чому вони на, не, по мокрій землі зараз би, би прямо йшли, вони б забивалися, а вони постійно під вуглом йдуть і постійно щищає з них. Тут, правда, що бачите, просто чистик працює. Тут чистики працюють, то тут чищає. Диски абсолютно не забиваються. Ну, буває трошки всередину, ось бачите, кукурузиня сюди на, нападає. Ну, воно то нападає, то вилітає. Звісно, по такому сіять Ось бачите, дивіться, як палка тут набивається. Надо пружину переробити сюди наверх. Регулювання. О! Просто став, тут це я вже їздю, не знаю, оборотів п'ять, навірно. Ну, добив оцю загінку, ось, бачите, загінка осталася. Оце ось скільки я сіяв, не ставав ще. Так, посів на глибину три сантиметри. Ідеальна глибина для посіва гороху. Так, що ми тут знайдемо? Та знайдемо. Ось дивіться. Скільки гороху, дивіться. Скільки гороху. Цей горох уже, що перший сіяли, зараз підемо подивимося. Вже пройшло це до доща. То вже ключку кинув. Ну не ключку, а таку. Знайти його треба ще. Ось бачите, яка земелька класна. Звісно, треба було до доща сіяти. Вообще. Так, ну не знаю, де його шукати. Десь. Ще капець. Ще на краю тут твердо. Не найду я вам, вона паузу ставить. Хотів показати. Час. Так, ось я знайшов горох. Отакий він уже набухший. Тут набухший, полоска десь тут. Ось, о, бачите? Такий. І там уже, по-моєму, є ця точка така, откуда буде ключка лізти. Так, ну що, досіваємо. Завтра ще коло річки. А так все. В принципі, потихеньку можна двигатися. Що тут? За день я вже, мабуть, скільки було двадцять два, ну, гектар п'ятнадцять увалю точно. Спокійно, ще сонце хто зна де. І приїхали, мабуть, в одинадцять. Бо роса була така сильна, що все мокре було. Так, ну що? Що вам ще сказати? Паралелограми, от що мені саме більше подобається, це паралелограм як працює, отпрацьовує всю глибину. І глибина посіва чітко видержує, бачите? Де диск, ви бачите? Ось? Диск чітко видержує. Ось зараз заліземо, тут ось, о, якраз колесо ще не стулило, бачите, як колесо воно стуляє землю. І ось горох, дивіться, чотенько, дивіться, скільки його тут, це тут, правда, насипалося його, пристановився. Ну, чотенько на три сантиметра. Чотенько на три сантиметра. Бачите, як розрізає полосу ось. Розрізає, чотенько ложе. Тут, бачите, гороху <laughs> скільки насипалося. Це при остановці. Так що, о!
Так що все чудово. Працюємо далі, ждемо сходів. Слава Україні, слава нашим героям, і все буде Україна!